Громадяни різних країн знають, що для безпечного і вільного життя у власній країні їм треба дотримуватися державних законів, які регламентовані вищими законодавчими органами. Християни знають, що для їхнього ж добробуту слід дотримуватися ще правил, регламентованих Біблією. Однак є ще низка суспільних правил, які не прописані і не захищені законом, але базуються на принципах моралі. Словник говорить, що мораль з латинської – це система неофіційних уявлень, норм та оцінок, що регулюють поведінку людей у суспільстві. Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з жителями нашого міста про занепад моральності, про те, чому речі, які раніше осуджувалися, тепер стали суспільною нормою. Поговоримо, як змінити наше суспільство і де взяти мірило моралі, яке зупинить деградацію соціуму. А як ви думаєте, як змінився рівень моральності людей останніх два-три роки?
Як сказати, я не суддя нашому народу. <laughs> Ну, як змінився? Які він? По, по суті, не дуже.
Ну, думаю, в хорошу сторону більшість.
Я скажу так, що на сьогоднішній день моє бачення, моє розуміння, а нинішня молодь сучасна, вона більш продвинута, вона більш е, якось дивиться на це життя і на все, що відбувається в житті, мабуть, більш якимось таким свіжим, таким незашореним поглядом. Бо е, для певних поколінь а, зашореність то є проблема. А, всяка. Зашореність емоційна, емоційна, зашореність всякими там догмами, всякими егрегорами. І, і це заважає, заважає в багатьох випадках розвивати мораль. Як сказати, більше моральність чи менше, а з чим порівнювати? От, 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 е, моральність або вона є, або її нема. Ну, то більше, менше, це, це, я думаю, це більш складна штука. Моральність є. Не у всіх, не у кожного, але кожен, хто кого в системі цінностей є моральність, він на стороні моралі.
Як ви думаєте, як змінився рівень моральності людей останнього часу?
Дуже сильно змінився. Взагалі, з початком війни, я от дивлюсь, раніше якось молодь, ну, пробачте на слові, трохи пила і курила. Зараз вона якось трохи зменшилось то все, і вони якось більше, ну, до, як, до країни якось, от, і, але ж, чесно вам сказати, ще є, дуже багато є. От навіть у мене в дворі, де я живу, то там дуже багато є наркоманів, і п'яниць, і алкоголіків.
Я думаю, це залежить від кожної людини окремо, особисто. Навіть обставини на це не впливають. От що є в серці в нашому, те воно і проявляється в залежності просто від того, що ми всередині себе носимо. На обставини, я думаю, не варто скидати. Кожна людина, вона неповторна особистість. А це просто випробування для нас, те, що відбувається зараз.
Як ви думаєте, чому раніше, там років п'ять-десять тому, вживати нецензурну лексику в громадських місцях вважалося ознакою невихованості, а тепер це суспільна норма? Чому так?
Це не є суспільна норма.
Але здебільшого, можливо, ви помічали на зупинках, в парку, люди вільно можуть вживати нецензурну лексику, їх ніхто за це не осуджує, і совість їхня, певно, не судить за це.
Угу. А, а, це все невежество. А, це все недо, недолік а, культури, і це недолік е, якоїсь внутрішньої, внутрішньої культури і сили. Це, це було завжди, до речі, це було завжди. А, у певних людей, певної категорії людей. Так і зараз є у певної категорії людей. Не можна сказати, що всі, всі, всі навколо говорять нецензурщину. Це не так. Одні говорять, другі не говорять. І в кожного є на це свої причини. Нецензурщина, як і поведінка відповідна, як і якась там це неадекватність, це є невежество. Самої чистої води. От і все.
Е, бо є багато таких людей, ті, що не розуміють, що не можна такого робити.
Ну що, я і зараз осуджую. Як, як про себе. Так само, мені здається, що і, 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 і всі так само осуджують. От я не бачу, наприклад, зараз сміття кругом смітничка, значить, люди е, кидають таке в смітничку. І це, і це краще, чим от я, наприклад, не, не три, два-три роки, а так років двадцять-тридцять назад, то це е, ну, в таких місцях людних все було в окурках.
А ви не... Угу. Тобто люди стали цивілізованіші.
А зараз, а зараз, а зараз набагато краще.
А ви не спостерігали те, що молодь дозволяє собі багато речей робити на зупинках і так далі? Я говорю чисто про лексику, про їхнє спілкування.
Так, були всякі і раніше, і, і так само і зараз. Я по своїх дітях. Мене, мої діти, мені здається, що чудово виховані. Ну, і є, трапляються навіть моїх близьких родичів, що, є, що воно мені не подобається.
Чому так?
Ну, я, е, я знаю, що така є зараз ситуація, такі, такий, скажімо, недолік в суспільстві, який став дуже таким явним, да? Але я не звинувачую в цьому молодь. Я знову ж таки скажу, що це і залежить і від виховання в сім'ї, і від впливу соціуму, від впливу того, що відбувається взагалі в світі. Молода людина, дитина, вона не може себе захистити від того негативного, тої інформації, від того потоку, який іде на неї з, з навколишнього світу. Ми навіть як батьки не завжди можемо захистити своїх дітей. От. Оце це жахливо. Я не звинувачую дітей в тому, що відбувається таке. Це провина соціуму, це провина того, що люди взагалом заблудилися. Заблукали вони не по тому, скажімо так, шляху рухаються людство. Нам треба думати про любов, про більше про любов, тому що любові як такової стає все менше і менше. Руйнуються сім'ї, молодь не може стосунки наладити між собою, немає таких от, зараз менше таких знайомств, таких, які доходять до, скажімо, до браку, до сім, до сім'ї. Да? Зараз менше спілкування такого, ну, скажімо, живого, живого. От, і оце катастрофа, це проблема. Жорстокість, жорстокість, ненависть росте всередині людей, а любов, вона, як в Біблії написано, і по, о, зараз згадаю, и по причине беззакония во многих охладеет любовь. От, я зараз тут бачу, спостерігаю саме це, що дуже багато беззаконня, несправедливості, і люди тіряють віру в майбутнє, в себе, в те, що є щось світле, гарне, що тримає цей світ. А воно так і є. Ми живемо, оцей світ існує завдяки тому, що є любов.
Цього я не можу сказати. Я не вживаю нецензурну лексику, о, я не палю. Ну і чесно вам сказати, тут навіть не можу вам відповісти на це запитання. Може, щось змінилося. Може, тоді було якось по- по-іншому. Тоді, то, то ж тоді ж заб- заборонили і в ресторанах, в кафе, ну, це от, щоб не палили, не це от. Там, де продають алкоголь, там продають. Там, де дитяче кафе, там розпивати не можна. А зараз воно все отаке перемішалося, його не, не зрозумієш, що воно зараз взагалі робиться.
Як ви думаєте, як можна змінити моральність людей, як покращити ситуацію дану?
Виховувати краще треба. От я вам розкажу таке, що я наблюдаю. Я оце в Берліні був, дві неділі якраз пройшло, до, до дочки їздив. Там заходиш у тролей, ну, не тролейбус, U-Bahn вони кажуть, це типа метро, такі вагончики такі.
Угу.
Там, якщо старший зайшов, там молодші обов'язково встають і дають місце. А у нас можуть сидіти, але ж я ніколи там не бачив, щоб там чи неповажно ставились, чи особливо молодь.
Угу.
Ну, краще, ну, мабуть, європейське виховання було, мабуть, краще, ніж наше.
Угу.
Мабуть, ви чули таке, або, може, якщо не чули, є таке розуміння, що змінити людину неможливо. Людина може змінитися сама, якщо вона захоче змінитися. Якщо ви захочете когось змінити, у вас це не вдасться. Тільки людина сама приходить до того, чи вона зміниться, чи не зміниться. Як вона до цього приходить? Кожен по-своєму, кожного свій шлях.
Ну, потрібно сказати їм це, ну, в лице.
Як ви думаєте, де взяти мірило моралі, від чого відштовхуватись, що добре, а що погано?
Крилова читати. Там таке є.
А основою, мабуть, може бути духовність. А, духовність а, і внутрішній стержень кожної людини, а самодисципліна, а мотивація. А оці все, потім з цього всього і виникає все інше. Я думаю, десь так.
Ну, від інших людей.
Угу. Просто слухати інших людей і таким чином формувати.
Чесно сказати, нашу молодь якби трошечки при, при, при як же те слово придумати таке цікаве, ну, щоб її пришвидшити, щоб вона пішла ближче до церкви. Бо, ну, я, я не то, що там віруючий, я там не агітую геть зовсім. Ну, я просто ходжу в церкву, все як має бути. Але ж наші молодь наша, їм аби десь тако напитися, обкуритися і все. І, і, і їм море по коліно, їм все рівно. Батьки гроші дають, вони там вчаться, вони де зараз по кафе подивишся, одна молодь сидить. Старшої людини немає, тому що в неї немає реально грошей. Вона не може туди піти. А молодь десь там мають гроші собі, ходять і там до вечора, до ночора сидять і в тих кафе. Я колись робив на скорій помощі, я знаю, скільки я їх повозив по ночах.
Угу.
То я вам чесно кажу, що ну, це треба, щоб сама людина собі щось в голову ввела, бо так їй нав'язувати це буде просто гірше.
Угу.
Якщо її будеш більше заставляти, в неї буде більше відтискування, вона не буде цього всього робити.
Від чого відштовхується? Від серця свого. Воно ніколи не обманює.
Якщо тобі боляче від того, що ти робиш, якщо ти, якщо, якщо це приносить, якщо це приносить руйнування в твоє життя, якщо ти становишся злим, ненависливим, то це оце і є ознака того, що щось не те. Від серця. В серці, в серці, в кожному серці є любов. Це треба шукати, це треба нам любими шляхами це зберегти. Любими, любими силами оце. Головне, що якщо у нас не буде любові, цей мир просто, цей світ превратиться він в, в помойну яму. Все, без любові не буде нічого. Відштовхуватися треба навіть досвід, навіть там е, історія, так, приклад майбутніх поколінь, як в Радянському Союзі було, що нас вчили в школі, що як треба один до одного відноситись. Навіть це не допоможе, тому що на, на ці приклади знайдуться другі приклади, які поки і людина доведе, що оце все ваше, оце все воно пішло до руйнування все одно. Тому кожен відповідальний сам за себе. Якщо ми хочемо зберегти мир, світ, майбутнє, то ми повинні відштовхуватися від любові, яка в серці кожного людини. Людина просто цей світ створений на любові, це моє таке, скажімо, це до цього висновку я дійшла шляхом, скажімо, <laughs> дуже великих випробувань життєвих. От. Любов – це саме головне, що ми, чим ми можемо цей світ зберегти і зробити так, щоб він розквітав.
Як ви думаєте, якби е, наші українці, які називають себе жителями християнської країни, читали Біблію і жили по біблійних принципах, чи змінилося би суспільство в кращу сторону?
Наші люди ходять в церкву, наскільки я знаю.
Ну, відно, в відсотковому співвідношенні одиниці.
Ну, молодь то менше ходить, звісно, чогось. Ну, звичайно, що як церква вчить кращому.
То ви думаєте, якби люди читали Біблію, якби люди жили так, як в Біблії написано, могло би суспільство змінитися в кращу сторону?
Звичайно, що так. Ну, Біблію треба не тільки читати, її треба розуміти.
Є тепер багато додаткової літератури, словників, довідників,
Та є, є, я знаю.
які показують, можна тлумачення прочитати.
Ну, то, ну зараз, бачите, у нас молодь не дуже цим інтересується, бо там заповнений весь інтернет, вони сидять в мобілках, в інтернеті. Я вже не за, не за своїх дітей, мої вже діт, моїм дітям вже далеко за сорок, а внуки не дуже.
І не хочуть йти навіть до церкви. Поки була от мене внучка, ця, що в Німеччині зараз, внучка була <clears throat> менша, ну, їй більше хотілося піти з дідом до церкви там, чи з бабою. А зараз вже вона не дуже хоче.
А ви відвідуєте церкву?
Так.
А як ви думаєте, ще останнє запитаю вас, якби люди почали читати Біблію, почали більше вникати в те, як написано в Божому законі, і жити так, чи змінилося б рівень моральності взагалі в суспільстві нашому?
Трохи провокаційне запитання, але я <laughs> скажу по якій причині. Я, я нормально відношусь до релігії. Я сам православний, а, і як, як і мої предки. Треба розділяти релігію і віру. Це різні речі.
Угу.
Якщо ви розумієте, про що я.
Розумію.
Деякі читають Біблію, а при цьому всьому дуже далекі від віри. Деякі не читають Біблію і є високодуховними людьми. Біблія – це не панацея. А деякі читають Коран, деякі читають Кабалу, деякі читають а, на санскриті якісь індуїстські ці. Кожен щось читає. Але діло в тому, що кожен читає, але кожен собі бачить щось своє.
Угу.
Це таке, да. Якби, якби Ісус Христос прочитав те, що написано в Біблії, я, я думаю, він багатьом речам глибоко здивувався.
Чому ви так думаєте?
Тому що Біблія – це рукотвор... це результат роботи людської думки. А це не є... Це є взагалі Ветхий Завет, перша частина Біблії, це взагалі історія створення людства. А, да, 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 от просто так, да.
Початок, так.
Да, в Новому Завіті вже йде мова про, про часи Ісуса Христа. А релігія, на жаль, має таку властивість бути інструментом а, і намагатися впливати на думки людей. А жоден з пророків, до яких відноситься Ісус Христос, до яких відноситься Гаутама Будда, до яких відноситься пророк Мухаммед, Крішна.
Ісус Христос не пророк, а Син Божий.
Так, але він був живою людиною. Окей, так, хоча він був пророком одночасно. Це не заважає. Сину Божому не заважає бути пророком.
Так, але я просто за те, що розмежувати.
<laughs> Ну, але він був пророком, да. Може бути сином Божим, бути просто звичайною людиною, да. Я говорю про його, не про його походження, а про його статус, про, про його, про його діяльність.
Угу. Угу.
Він пророк. Всі, всі ці пророки говорили про одне й те саме. Говорили про одне й те саме.
В, в Божих писаннях написано багато чого, те, що вони не говорили.
Чому ви так думаєте?
Бо я це все читав.
А де впевнені, що інформація, яку ви читали, це правда?
Так оце про це і мова. Де правда, що в Біблії написано, де, де впевнені, що в Біблії написано правда. <laughs> Біблія – це результат, тим більше вона переписувалась дуже багато разів. А дуже багато цих першоджерел. От в чому і це ви самі дали відповідь на своє питання. Де є розуміння, що, що там написано, звідки воно?
Просто те, що написано, я з свого досвіду можу сказати, те, що написано, що я читаю, воно працює в житті. Якщо те, що написано, збувається в моєму житті, я можу думати, що це правда. Якщо я читаю, що спасіння душі можна отримати через прощення гріхів, повіривши в Ісуса Христа, я впевнена, що я спасена. Тому що я читаю, так написано. І я маю впевненість стовідсотково, що я знаю Бога, значить, це означає, що після мого земного життя я піду в рай, бо Ісус простив мої гріхи. Це працює в моєму житті.
А, воно працює не по причині того, що ви читаєте. Воно працює по причині того, що ви робите так те, що ви прочитали.
Так?
А, так для цього треба навчитися прощенню. Для цього треба навчитися смиренню. Для цього треба навчитися любові, безумовній любові. Тільки прочитавши ці терміни, ти це не освоїш. Прочитати Біблію і жити по законам біблійським – це різні речі.
Різні, я не виключаю, що це різні речі.
От і, от і все. Люди читають, але не живуть
Але можна жити,
по, по закону. Треба жити, але це можна робити, не читаючи Біблію. Це самі банальні речі, які істини, які взагалі нормальні.
е,
Це вертаємося до того питання, що я почав. Кожного в кожного своя мораль, в кожного своє розуміння. Якщо людина духовна, от я перед цим сказав, якщо в людини є духовність, вона йде цим шляхом. Йде цим шляхом. І, ну, я багато уділяю часу духовності, і я багато читаю різної, ну, мало того, що читаю, я, я живу таким життям. А, і, і я абсолютно спокійно розумію, що духовність – це не тільки релігія. Це зовсім далеко не тільки релігія. Це набагато глибше і широке поняття, набагато глибше поняття. Люди асоціюють духовність тільки з релігією. Це обмежене бачення. Це обмежене бачення.
згідна з вами.
Так що Біблія – це чудово, але світ набагато більший, набагато многогранніший.
Як ви думаєте, якби люди почали читати Боже Слово, почали би читати Біблію, Божий закон і жити так, як написано, чи могло би змінитися суспільство в кращу сторону від цього?
Так, могло б.
А ви особисто досліджували коли-небудь?
Е, Що?
Біблію читали коли-небудь?
Да.
І як це повпливало на вас, чи продовжуєте це далі робити?
Продовжую це далі робити. Повпливало добре, я змінився.
Так само я вам можу відповісти, це залежить від людей. Хто хоче, той цього буде робити. Хто не хоче, ти його не заставиш нічим, абсолютно нічим не заставиш. Так що тут це просто, я ж кажу, це залежить від самої людини.
Угу.
Якщо людина хоче цього, вона до цього прийде. Якщо вона не хоче, тут вибачайте.
Прикро усвідомлювати, що люди не вважають Біблію авторитетом, адже це єдиний шлях до зцілення нашої душі. Ми не вилікуємо суспільство, якщо не прийде переміна свідомості. Господь сильний змінити нашу країну, якщо ми поставимо правильні пріоритети і почнемо щиро шукати Його.